В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Після хрещення в Йордані Дух Божий повів Ісуса в пустиню. Він постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього диявол.
Зголоднів. Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом.
Писано, що не самим лише хлібом житиме людина.
Бачиш усі ці царства, це все належить мені. Якщо ти поклонишся переді мною, я дам тобі владу і славу над цими царствами.
Писано, ти будеш поклонятися Господові Богу твоєму і йому єдиному служитимеш.
Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, а ангели нехай тебе підхоплять на руки.
Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. Покайтеся, бо Царство Боже близько.
Що це? Нічого собі! Перед самісіньким носом. Ну, начувайся! Сам напросився. Ой. Так, зі спокусами боротися важко.
Дуже важко.
Та краще триматися від кота подалі.
Справді, повчальна історія.